Може записати ми ручкою?
Да. Що, я знімаю.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый. А что у вас за мероприятие?
Добрий вечір.
Акція на захист української мови. Сьогодні прийняли законопроект, який розколює українську державу. Мовний законопроект Кидалова Колесніченка. По всій Україні влаштовуються протести. Зокрема, в Харкові.
Можете выключить камеру.
Чому?
Ні, нехай знімає, це журналіст, він має на це право. І, зокрема, в Харкові буде.
Скажите, подождите, а кто у вас старший?
Я. Я організатор цієї акції.
Вы старший, да? А у вас есть, санкционировались?
Є.
Санкцию покажите, пожалуйста.
Не санкція, це, якщо ви знаєте закон, це називається повідомлення про акцію. Ви про це чули взагалі?
Вы с местными властями санкционировались?
Чи... Так.
Немає санкції, ну ви ж закон читаєте.
Рома, все нормально. Є повідомлення про акцію, телеграмою надіслала до міськради 22 години наметове містечко в цілодобовому режимі,
Повідомлення.
У вас должна быть вот такой вот, знаете, поведомление.
безстрокова акція про. У мене є повідомлення про акцію, отаке. Покажете з печаткою.
Покажите, пожалуйста.
А ще можна ваше посвідчення?
А зачем? А зачем нам это?
А як ваше посвідчення, хто ви такий? Хто ви такого?
Да,
Мені теж. Ну, ми знімати його не будемо, просто покажіть.
Мы вообще, мы вне политики.
Дуже добре. Ми теж. Це ж не політика, це національний інтерес. Так, Османов Руслан Ельханович, а як ваш молодший сержант міліції? Так, Фортунов Володимир Сергійович, а як ваш прапорщик міліції? Тепер ми покажемо. Патрульна. Патрульна служба. А хтось вас викликав, так? Чи ви просто?
Мы сейчас должны доложить вашу, доложить туда, нас все должны знать.
Да.
Нашему руководству, понимаете?
У вас є, чи ви так прочитаєте? Ну, якийсь фонарик, наприклад.
Давай.
А в мене є, до речі.
Есть.
Ну, давайте свій.
И все, да?
Так, цього достатньо. Ну, ви ж знаєте, що у нас не дозвільна система, а повідомча. Тобто достатньо повідомлення про акцію і все.
Я понял, я понял. Скажите, мобильный телефон есть?
Так, запишіть.
Нет. На всякий случай.
Так, ну, вони в міськраді так знають всі.
Это не письмо.
Ні, безстроково дуже написано, дивіться. Безстроково.
А вы сколько здесь стоять будете?
4 місяці плануємо.
Ну, плануємо взагалі надовго.
До виборів.
Якщо раптово скасується законопроект, ну, ми призупинимо. Давайте, ви Дмитро Юрійович.
Как фамилия? Телефон ваш есть?
097 555 84 82.
А вы вообще за что боретесь?
Захищаємо українську мову проти розкольницького мовного законопроекту Кидалова Колесніченка. Ну, Ківалова взагалі, це нардеп такий є партії регіонів.
Сьогодні 16:20 прийняли закон.
Сьогодні прийняла Верховна Рада цей закон. В антиконституційний спосіб голосували не депутати, голосувати особисто можемо голосували як кабінет. Тобто один депутат і голосує за 5 людей. Це є порушення Конституції.
Ну, вы против русского
Ні, я сам проговорил 25 лет на русском языке. Я родился в Харькове, всю жизнь провел в Харькове. Я повністю образовался в Харкові. Але зараз я перейшов на українську мову, тому що я вважаю, що вона поширюватися, хоча б допомагати їй, щоб вона відновилася хоча б. Без
Що там пояснює?
В Харкові також чому ні? У нас є україномовна громада, в Харкові також. Без примусу, без нав'язування. Ви спілкуєтесь російською, я українською. Ми ж знаходимо спільну мову.
Нікому не заважає.
Да, поступово, спокійно, так от, щоб тривало. Ми не проти вас, повірте.
А мы здесь при чем?
Ми не проти російськомовних українців.
А мы при чем?
Ми за те, за своє, за українське. І за вас в тому числі ми стоїмо.